Якщо ви просто зайшли подивитися, про що цей курс, з цікавості, але самі записувати свій курс не плануєте, ну, цим займатися у вас немає бажання, то все одно зайшли сюди недаремно. У вас, як будь-якої людини, напевно, в оточенні є знайомі експерти, які просто люблять захоплено розповідати про свій предмет, про свої теми, про свою сферу знань і ділитися цими знаннями з людьми. Отже, поділіться, будь ласка, з ними інформацією про цей курс в e-mail або у соцмережах. Для цього навіть є на EdLine кнопки «Поділитися» під цим відео. Адже ви вже інвестували свій час, ви зараз переглядаєте цей курс і не дайте йому пропасти. Тим більше, що раптом ви цим принесете користь ось тому вашому знайомому чи колезі, з яким поділитеся цим курсом. Більше того, можливо, саме досвід та навички цього експерта з вашого оточення допоможуть мільйонам україномовним професіоналам у всьому світі, які не тільки в Україні знаходяться, вирішувати якісь прикладні питання. Ну і ваш знайомий може перетворити свої знання з пасиву, які знаходяться або в його голові, або на його комп'ютері, в актив, що діє, який приносить, крім користі іншим людям, ще й додаткове джерело доходу для вашого знайомого.